П'ять признаків того, що із працівником скоро будуть проблеми. І так, перший признак: якщо вам щось здається, то точно запам'ятайте, дорогі керівники, це вам не здається. Якщо людина перестала приймати участь у зборах, не приходити на ваші вечірки, корпоративи, переписуватися в чатах і почала дивно себе вести, то зверніть на неї увагу. Друге, коли працівник опускає очі, коли ви з ним спілкуєтеся, або коли ви заходите в кімнату, він відразу виходить, або взагалі уникає зустрічі з вами. Запам'ятайте теж, скоро можуть початися проблеми. Третє, це якщо лояльні працівники вам розповідають про те, що з цією людиною щось не так. Четверте, якщо працівник починає запізнюватися на роботу або порушувати правила. Ну і п'яте, якщо працівник закатує очі, якось некрасиво виражається на зборах або критикує ваш стиль керівництва, значить, мотивація однозначно знижена. Будьте обережні, скоро ця людина звільниться.